Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик, і сьогодні ми будемо дивитися, що це за напої такі. І я сьогодні придбав такі напойчики, як вони сказати, я, ну, я, я вже їх відкрив, щоб було легше. І тут це такі напої shake. Я їх ще ніколи не пив, але вони мають бути добрі, вони безалкогольні, як ви бачите. Тому поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. Ви зараз на екрані бачите канал Іллі. І тому ми розпочинаємо. Ну, маємо ми тут, тут такий перший смак, це з, з, з розою та з полуницею. Ми зараз його попробуємо. І подивимося, якого він кольору. Зараз я його спробую. О! Він такий сама добрий. Цей, цей, цей на, напій де десять з десяти. Це от прям такий, ну такий нормальний. Але я хочу подивитися тепер, який він має колір. Подивимося, може червоний якийсь такий? Ні, він рожевий. Червоний я не знаю. Там більше вже немає. Але подивіться, як це. Такий рожевенький напій. Мені він подобається. Зараз ще з цього спробую. Це дуже смачно. Ну, ну добре. Переходимо к наступному напію. Ой. Маємо. Тепер у нас, у нас є напій з якимось там яблучком. Zero Alcohol Cocktails. Це, по-моєму, з чим? Це з Multifruit Juice, якісь там квіти. Я, я не знаю, що там за квітка. Ну, давайте попробуємо. Mm, ну, воно таке яблучне. Таке. Ми подивимося, який воно має колір. Це дуже цікаво. І сюди. Ага. Воно просто як спрайт. Цікавенька штука. Я ще добив за. Я, я, я ще добив. Ну, я, я ще трохи добив. І мені тепер цікаво, що буде, якщо ми це все разом змішаємо. Подивимося. Ну, оцей от напій, коротше, ну він такий. Оцей от напій я оцінюю. Ну, такий. Де, ну, де, те, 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 теж десять з десяти. Ну, він дуже смачний. Тому я зараз знову принесу якусь таку Баночку і подивимося, як воно буде змішане. Друзі, я, я маю тут такий. Ой, <laughs> чуть не перелив. Е, то я маю такий. Ой, чекай, чекай, чекай. Е, я маю тут такий стаканчик, і зараз ми в нього змішаємо ті речі. Добре, зараз я вам покажу стаканчик той. Так, о. Так. Беремо цей напій, вливаємо туди. Чуть-чуть такого маємо так. Потім цей напойчик. Не знаю, з чим він, але. Ні, ага, він же був з, по-моєму. О, тепер змішуємо. І готовий напій. І, і він такий червоний трошки. Зараз я його попробую. Не знаю, такий якийсь солодкий. Ну, типа такий якийсь. Але я хочу це налити. Чекайте, може я буду продукувати? Та я жартую. Я такого продукувати не буду. Ну, це типу таке дуже смачне. Зараз я це перелию. Чекайте. Ой, у мене ще є другий стаканчик, тому я хочу ще раз зробити цей коктейль. Перше, це сюди вливаємо. Друге, це вливаємо. Yes, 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 є, друзі. Наповнені стаканчик. Я ще чуть-чуть добавлю того. Ще чуть-чуть того. Буде порівну. Друзі, а може мені... Друзі, пишіть мені, чи, чи мені може з цього зробити свої моро... своє морозиво. От я не знаю, на мене як це дуже класно, круто. Тому ці, ці напої були дуже смачні. Чекайте. Я, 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 я цей поп'ю. Все, тепер нормально. Друзі, якщо ви хочете таке, що, що, щоб я, щоб ви побачили, як я з цього зробив морозиво, то пишіть. І, ну, і я, я з вами був Лесик, і всім па-па-па-па.